Вони практично вся китиця буде хилитися вниз. Тому найкращий варіант, чим вище, тим краще. І за допомогою цього приладу, чудо-прилада та пенера, дуже зручно. Хоча є свої нюанси в тому, що лезо інколи потрібно міняти, але це не є, думаю, велика проблема. О! Так, ну ось такі стебла замінні повиростали цього року. Ожина готова до росту.